З давніх давен в Україні було поширене гончарство, оскільки кожна сім'я використовувала глиняний посуд в своєму побуті. Паралельно з посудом селяни створювали й глиняні іграшки, які були в усіх українських оселях. Іграшка дожила до перших післявоєнних літ, і лише потім її витіснили мільйони промислових стандартних варіацій, які не мали й половини тієї душевності, що була притаманна народній забавці.
Століття назад гончарство було одним з найпоширеніших видів ремесел, тому що виробництво гончарного посуду було необхідним, оскільки в кожному, в кожній хаті, в кожному, в кожному помешканні користувалися переважно глиняним посудом. Крім посуду, з глини виготовляли також прикраси, також дитячі іграшки, предмети декоративного плану. Також виготовляли декоративний посуд, фігурний посуд декоративний, який пізніше, спочатку носив утилітарну функцію, а пізніше став суто декоративним. І досить багато було предметів побуту, вироблених з глини. Але пізніше промислове виробництво дещо зменшило попит на саме селянський глиняний посуд, став популярним посуд промислового виробництва, з'явився фаянс, пізніше став більш доступним фарфор, ну це в більш заможних осередках населення. З'явився металевий посуд промислового виробництва. І так поступово гончарний посуд він перестав бути найбільш поширеним. Паралельно з виготовленням гончарного посуду завжди виготовляли іграшку. Іграшка була необхідна, тому що гончарі працювали ціло, ну, цілий день, цілий світловий день, і їхні діти працювали разом з ними. То вони ходили, допомагали батькам, їх треба було чимось забавляти, вони виготовляли самі собі забавки, батьки їм виготовляли забавки. І так поступово діти через іграшку долучалися до сімейної справи гончарної. Те ж саме промислове виробництво витиснуло як і посуд, так і іграшку. Поступово з'явилися пластикові, металеві, дерев'яні іграшки. Ну, знову ж таки, все пов'язано з змінами у виробничих відносинах.
В нашім краї славилась цвітнянська іграшка, яка виготовлялась в Олександрівському районі. Її розвиток спирався на давні традиції, носіями яких на Кіровоградщині були гончарі старшого покоління.
В Кіровоградщині чомусь здається, що було мало гончарства, тому що ми дуже добре знаємо полтавське гончарство, дуже добре знаємо там закарпатське гончарство, і чомусь навіть в книжках ми зустрічаємо про Кіровоградщину дуже мало. Насправді на Кіровоградщині дуже багато було осередків гончарного мистецтва. В Олександрівському районі, в Олександрійському районі, на межі з Черкащиною, Чигиринщина, як вона раніше називалася. Було дуже багато, майже в кожному селі, і найбільшим за своїм розміром і кількістю людей, зайнятих у цій справі, це було Цвітне. Там ось на межі століть було двісті сорок два, як ми за писемними джерелами бачимо, гончарських двори. Це стільки родин займалося гончарством. І звісно, що в кожній родині були, було щось своє особливе, щось таке, що передавалося у спадок, і знання передавалося у спадок від батьків дітям. Дуже неохоче ділилися гончари своїми там таємницями, секретами своєї професії, і тому зберігалися ці особливості лише в родинному колі. І це ще одна причина, чому, ну, занепад-, занепало гончарство, тому що його не дуже вчили кого зі сторони. Якщо діти не успадкували цю справу, то, ну, зупинялися. І зараз, на жаль, в Цвітному не працює жоден гончар. Я цікавилася, намагалася відшукати іграшку, яка була характерна саме для Цвітного, і, ну, дуже складно було знайти. Ми знайшли археологічні декілька зразків, за ними спробували відтворити, до нас є реконструкція цвітянської іграшки. Крім того, ми раді були познайомитися з старенькою вже майстринею, з Олександрою Мусіївною Комар, яка в молодості виготовляла теж іграшки, і вона пригадала, як робилася ця іграшка. Я взяла з собою глину, ми намагалися відтворити цю іграшку, і вона зліпила, ну, так швиденько, руки ще пам'ятають, хоча вона вже років тридцять чи, можливо, і більше взагалі не торкалася глини. У нас була така нагода минулої весни відкрити виставку гончарства Цвітного, і у нас було досить широко представлене гончарство Цвітного, і ми запрошували цвітянських дітей зі школи для того, щоб вони побачили, чим займалися їхні батьки, діди, прадіди. І з ними проводили майстер-клас, ми з ними ліпили, виготовляли іграшку, то ми спробували пригадати те, чим займалися їхні ж ровесники колись. І цікаві роботи були, випалили їх і віддали назад в школу.
Шукаючи джерела, з яких можна було б почерпнути знання давнього ремесла, пані Лариса потрапила в Опішню Полтавської області.
Завдяки спілці майстрів народного мистецтва, через цю спілку, мала можливість поїхати повчитися це робити в Опішню Полтавської області. Це таке поселення, в якому здавна було поширене гончарство, і це один з таких, одне з таких унікальних місць, де його змогли зберегти, це гончарство, промисел, і він ще продовжує. І можна бачити і сучасних майстрів, які працюють в традиційних техніках. І там мені пощастило познайомитись і разом попрацювати, поліпити з Василем Аниківичем Омельяненко, це такий дуже відомий майстер полтавський, опішнянський, і з Ганною Діденко, теж дуже цікава майстриня.
Вони з однієї місцевості, але, як ми можемо бачити за виробами, стилі у них виконання дуже різні. І дійсно манера виконання і способи виконання, технічні прийоми відрізняються.
Серед іграшок найбільш поширеними та улюбленими в Україні, як у минулому, так і сьогодні, є свищики або свистунці. Колись вони мали охоронне захисне значення. Вважалося, що свистіння та інші шумові ефекти відганяють від дітей злих духів.
Найпоширенішою іграшкою дитячою був свищик, або свистунець, або свистун, як його ще називали. І виготовляли зовсім, ну, досить, досить різноманітні за формою ці іграшки були. Так, найпоширенішим були орнітоморфні, тобто свищики, які зображають птахів. Птахи були досить різні, схожі на паву, схожі на голуба, на качечку, на індика. Тоді іншими були досить широка група, це зооморфні свищики, які зображали коней, козликів, баранців, левів, оленів дуже любили зображати. Також виготовляли свищиків з зображенням людей. Зазвичай це були вершники на конях, барині з дитиною на руках або з курочкою, з качечкою. Представників пізніше, в двадцятому столітті, представників різних професій.
Декоративні скульптури виготовлялися в різних техніках, яка й надавала глині того чи іншого вигляду.
Також існувало багато видів випалу, серед яких найпоширенішим був звичайний випал, коли, коли іграшка залишалася теракотовою, то це просто випалена глина. Часто іграшки розписували так само, як і розписували глиняний посуд в цій місцевості, традиційним для цієї місцевості способом, чи візерунком, орнаментами, технікою. Це був підполив'яний розпис, ріжкування, фляндрівкою могли розписувати. Тоді вкривали глазур'ю і називали раніше її поливою. Був полив'яним, тоді випалювали, і цей випал називався полив'яним. Також використовували такі давні традиційні народні техніки, як лощення, це заглажування поверхні гладеньким інструментом. Це міг бути камінчик, кісточка, паличка, там, намистинка. І тоді виріб отримував гладенький, трішки блискучий, блискучу поверхню отримував. Різні декоративні випали застосовували, як от молочний випал. Коли виріб занурювали в молоко, він вбирав в себе цей молочний жир і тоді випалювався при невеличкій температурі. Він, виріб робився таким дещо рум'яним, гладеньким і приємним на дотик. Також використовували таку техніку, як вощення, коли також випалювали при маленькій температурі і розігрівали, і розігрітим воском пропитували виріб, і він теж набував такого своєрідного блиску. Також цікавим є спосіб відновленого вогню, так як його називали в народі. Це випалювання у безкисневому середовищі, відновлювальний випал, коли виріб набуває, під час цього випалу набуває такого сірого димчастого кольору.
Цікаво дізнатись, що ці вироби колись допомагали рекламувати глиняний посуд.
Оскільки гончарство – це родинна справа, то ми виробляли посуд і торгували ним всією родиною. Так на ярмарки їздили всією родиною, це було ціле свято. І коли гончарі йшли торгувати посудом до сусіднього села чи кудись в дорогу йшли, то діти, звісно, їх супроводжували. І несучи свій, свій товар, свій крам, гончарі йшли, і, а перед ними бігли діти, свистіли свищики і таким чином сповіщали про те, що йдуть гончарі зі своїм посудом. І люди, які потребували їхнього товару, вони мали змогу вийти, пригостити цих дітей вишнями чи ще чимось, що було на той час в господарстві. І таким чином відбувалася своєрідна реклама цього посуду і продажу посуду.
Така іграшка була не тільки забавкою, а й складовою соціального, творчого розвитку дитини.
По-перше, це іграшка з природного матеріалу. Вона екологічно приємна на дотик, вона, вона гарна, пропорційна, естетично оздоблена. Тобто, граючись такими іграшками, діти, по-перше, розвивали свій художній смак, своє ставлення до праці, до оточуючого середовища формували, формували свою любов до, до природи, до сім'ї своєї, до родини, ставлення, міжособистісні стосунки розвивалися у суспільстві, тому що через іграшку відбувалася та ж сама рольова гра, було усвідомлення якихось правил, норм поведінки, правил суспільного життя.
Мабуть, можна віднести створення української народної іграшки до забутих сьогодні ремесел, яке навряд чи відродиться. Проте розвивається сучасна кераміка, яка живиться давніми образами і техніками виконання.
Народне гончарне мистецтво, так, ми стоїмо перед фактом, бачимо, що воно відмирає. То вже не зосталося жодного осередка, в якому б ще хоча б жеврів цей промисел. Проте не можна сказати, що воно повністю зникло, тому що навіть зараз сучасне професійне мистецтво кераміки, воно Використовує ті образи, символіку, образи, технологію, техніки, які були, ну, закладені і створені ще в давньому народному мистецтві. Так, сучасне мистецтво, воно надихається і саме образом народного мистецтва. І народне мистецтво є джерелом живлення, джерелом натхнення для сучасних художників. Так, от, багато сучасних художників використовують техніку димлення. Ну, у мене теж є ось ці невеличкі роботи, вони виконані саме в цій техніці, техніці димлення, це давня народна техніка. І дуже багато сучасних художників використовує її у власній творчості. Техніки роботи на гончарному крузі. Я хочу показати ось робота, виконана на гончарному крузі. Можемо побачити внутрішній бік, що вона пола всередині, виточувалася на гончарному крузі, складалася з певних елементів. Тобто технологія збережена, саме давня технологія, яку використовували народні майстри. Ну, стилістика сучасна, робота сучасна, але традиційні способи використані. Також компаньйон нашого лева, пташка, вона теж є свищиком, це народна, ну, народні традиції. Також зображення тварин часто використовується в сучасному мистецтві, авторській кераміці. Так, чи показати така скульптура, декоративна скульптура віл. Форма дуже поширена в народному мистецтві, вона зараз має, ну, в даному випадку, інтерпретацію більш сучасну. Тобто форма не традиційна, але мотив традиційний. Матеріал сучасний – це шамот з глазур'ю.
Ми вже з'ясували, що найбільш популярною глиняною іграшкою є свищик. Тож продовжуємо розмову з пані Ларисою і робимо власний екземпляр. Тож почнемо. Найбільш відомим осередком гончарного мистецтва саме на Кіровоградщині, як ми з'ясували, є Цвітне. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам та й мені заодно, чому в одних регіонах набуло розповсюдження це ремесло, а в інших ні.
Ну, взагалі на Україні гончарство було дуже поширене скрізь, по всій території України. Але в нашому регіоні, ну, дійсно, гончарні осередки зосередилися здебільшого на півночі. Це межа з Черкаською областю, це колишня Чигиринщина. Ну, мабуть, тому що там, по-перше, дуже великі поклади зовсім різних придатних для гончарства глин. І крім того, для гончарної справи необхідні ще паливні матеріали, щоб випалювати вироби. І там, там ми маємо межу степової та ліс, лісостепової зони, і є і паливо для випалу, є глина для виробництва. І тому там більше зосереджено гончарних осередків. Ну, було раніше.
Тобто всі умови були створені для цього ремесла.
Так, так, дійсно.
І в Цвітному ще дуже гарн-, гарна була якісна глина. Вона не потребувала велик-, кропіткої підготовчої роботи. Вона вже була чиста, вже була в міру в'язка, вона добре сохла, не давала тріщин, що дуже важливо для гончарної справи. Добре випалювалася, і майстри могли виконувати, череп-, виконувати вироби зовсім дуже великого розміру. Так, найбільші ті вироби, які збереглися зараз до нашого часу, це в музеї українського народного побуту в Пірогово збереглася сипанка цвітянська, яка має розмір, висоту сімдесят п'ять сантиметрів, досить велика. А у мене вдома є макітра завширшки біля шістдесяти сантиметрів, тобто досить, досить великий посуд, і саме завдяки якості глин місцевих в Цвітному, ну, можна було виготовити посуд такого розміру. Але в інших місцевостях теж, ну, багато осередків було. Не можна сказати, що там Цвітне єдине було. Ні, просто ну, це був найбільший осередок, найбільш відомий.
Технологія виготовлення іграшки всюди була однаковою чи мала певні особливості?
Ну, сама глина як матеріал, вона диктує, ну, однакові способи роботи з глиною, тому що це технологічна необхідність. Але декоративні прийоми, якісь технічні особливості, то дійсно в кожному регіоні були свої, і навіть у кожного майстра були якісь свої хитрощі, свої особливості виконання певних там елементів, оздоблення. Навіть технології там виготовлення, наприклад, для іграшки свищика важливо, як виготовляється камера, порожнина всередині іграшки. Для кожного це було, ну, якісь свої напрацювання, наробки. І здебільшого вони передавалися від батьків до дітей. Тут гончарство взагалі це була родинна справа, і тому діти вчилися у своїх батьків і цими секретами оволодівали поступово в межах заняття цим промислом вдома.
Особливий інтерес викликають розписи іграшок. Я так розумію, це традиційні елементи, від яких майстри намагалися не відходити. І який смисл вони в собі несуть?
Розпис іграшки взагалі мало чим відрізнявся від розпису взагалі посуду, поширеного в цій території. Ось, наприклад, ми можемо у нас бачити на столі, ось, будь ласка, є традиційні, традиційні іграшки косівські, це Прикарпаття. І ми бачимо, що на іграшки розписані так само, як був розписаний і звичайний посуд. Ми можемо бачити запішна ось іграшка, вона розписувалась такою ж технологією і такі ж елементи візерунку, як і на посуді вживаному. І Іграшка, по суті своїй, це зменшена копія великих ужиткових речей, тому розписи збігаються.
За розмовою час промайнув непомітно і вже маємо основу для нашої майбутньої іграшки. Що тепер з нею робимо?
Ну, це у нас основа для пташечки. Ми виготовили камеру, всередині порожнинка. Зараз оздоб... прилаштуємо ніжку, оздобимо крильцями, пір'ячком, очки, то зробимо декор і тоді проколимо дірочку, щоб це був справжній свищик.
У вашому випадку це ремесло вийшло за межі вашої родини, хоча я знаю, ви передали свої знання своїм дітям, і вони вміють робити такі іграшки. Але крім цього, ви ще й навчаєте студентів робити іграшки, свищики, а також вивчаєте разом з ними історію цього ремесла, адже це все ми робимо не тільки для забави, правда ж?
Так, дійсно, ми в навчальному процесі в університеті вивчаємо зі студентами, досліджуємо в межах вивчення регіонального мистецтва і традиції нашого місцевого гончарства. Так, протягом останніх двох років вже у нас є дипломні роботи, дипломні проекти студентів, присвячені саме цій тематиці. У нас рік тому наша студентка-випускниця Аня Яковенко виконувала дипломну роботу, присвячену традиційній анімалістичній скульптурі українській. І в неї перша робота була виконана за мотивами трипільського мистецтва. Вона займалася вивченням інтерпретації форми бика анімалістичної скульптури від трипілля до сучасного мистецтва. Друга робота була за мотивами народного декоративного посуду, за опішнянськими мотивами виконувала роботу. І третя робота була в, в руслі сучасного мистецтва виконана. А ось минулого року цікава робота була виконана Сергієм Марачковським. Він виконав роботу за мотивами гончарства цвітного. Там було представлено три роботи, які мали форму. Перша робота мала форму глека, друга робота мала форму горщика і третя робота у формі миски. І проводилися паралелі між етапами створення гончарного посуду. В глечику уособлював собі саме створення, ліплення посуду, в горщику зробили імпровізовану таку імітацію горна для випалу посуду. Ми продемонстрували саме цей спосіб випалу. А третя миска символізувала етап продажу, донесення до споживача посуду. Гарна робота вийшла. В роботі поєднані і традиційні гончарні форми, і іграшка, і традиційні способи декорування використано. Тобто робота продовжується і на сучасному етапі ми можемо використовувати і м, змінювати, м, по-своєму інтерпретувати м, здобутки майстрів минулого. Тепер у нас крильця ми декоруємо, то у нас є ніжка вже. М, Зараз ми м, зробимо крильця. Ось у нас будуть крильця,
І вона ще ж має підсохнути, я так розумію, ця пташечка наша, так?
пір'їнки. Ну, дійсно, да. Ну, вона взагалі має добре висохнути перед тим, як.
А щоб добре висохнути, це скільки їй треба часу?
Ну, декілька днів їй треба буде для того, щоб вона добре висохла. Ще ми, мабуть, зробимо їй таку пір'їнку.
Це казкова пташка якась у нас виходить.
Ну, якась там. З якимось хохолочком зробимо її. Ось тепер у нас будуть очки. Ой, очки. Одне,
Ну, очки ж можна і намалювати, чи це не прийнято?
друге. Ну, якщо ми працюємо з ритуванням чи тисненням, то бажано, щоб рельєфні були всі, м, всі елементи, ну, щоб якийсь один стиль мовлення був стиль в декорі.
Угу.
Якщо м, розписні, м, розписний декор, то розписується все. Якщо м, такий ритований або тиснення, фактурно-пластичний, да, да.
Дотримуємось стилю певного.
Якщо фактурно-пластичні способи використання, то і елементи так робляться. Ну, щоб в народному мистецтві все було раціонально і робилося так, щоб можна було зробити серію, партію. І останнє, що ми робимо, це проколюємо дірочку.
Угу.
Це ось ми.
І завдяки їй наш свищик буде мати свій голос.
Да, буде свистіти. Да.
У всіх свищиків вони різняться, так?
Різні, да. Е, ну, це залежить від розміру камери, від е, м, кута проколювання дірочки.
А ви можете пізнати ті свищики, які виготовили ви, за характером звучання?
М, Та ні, вони, вони кожен, кожен звучить по-різному, і ну, я не задавалась такою <laughs> ціллю.
Ось він поки що свистіти нам не буде, так? Знову ж, коли він висохне, тільки тоді.
Ну, і зараз буде, просто його треба ще трішки налаштувати. Тобто він, м, да, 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 його треба трішечки настроїти.
Як музичний інструмент.
Він свистить, але його трішечки можна поправити.
Спираючись на давнє ремесло, ми зробили такий от сучасний свищик. Творіть прекрасне, не забуваючи своє коріння.